Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо про нову заяву президента Польщі Анджея Дуди, тому як він сказав про те, що фактично з українців на сьогоднішній день хочуть зробити рабів. Ви свою думку з цього приводу зможете написати після перегляду цього відео. Також підтримайте його лайком, це допомагає просувати його в Ютубі, допомагайте україномовному контенту. Дякую кожному своєму постійному глядачеві. І перед тим, як почнемо, також хочу нагадати, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповняйте форму і з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам повну безкоштовну консультацію. Отже, Росія веде колоніальну війну, тому міжнародна спільнота має допомогти Україні відстояти суверенітет і визначити своє майбутнє. Про це Анджей Дуда, президент Польщі, сказав на відкритті першого саміту миру. І він нагадав, що неспровокована і незаконна агресія Росії проти України триває вже двадцять вісім місяців, тобто два з половиною роки. Тривають злочини проти людяності, які вчиняє російський режим по всій Україні. І те, що говорить Анджей Дуда, воно насправді дуже важливо, і дуже важливо, щоб це також чули поляки, і також ті упороті, знаєте, які кричать, що це не наша війна і всіх треба вигнати в Україну, все, а ми собі тут будемо спокійно жити. Бо бачимо, що і президент Польщі, і прем'єр, і міністри, вони розуміють, наскільки сильно ця війна насправді стосується Польщі. Президент Сполучених Штатів Джо Байден також говорив про те, що у випадку, якщо Україна програє, то Польща паде наступною. От, тому дуже і дуже важливо про це говорити і це розуміти. Тепер про українців. Дуда сказав наступне. Ця війна не лише жорстока і сповнена злочинів, вона імперіалістична та колоніальна за своєю природою. Кремль намагається зробити е, українців і їх дітей рабами, використати українські ресурси, знищити їх культуру та позбавити Україну права вільно обирати свій шлях розвитку і безпекові гарантії, заявляє Дуда. Як на мене, це є слова, яким, яких кращих, напевне, не придумаєш. І також Дуда зауважив, що Росію часто називають в'язницею народів. Росія залишається найбільшою колоніальною імперією в світі, яка, на відміну від європейських держав, ніколи не, е, жодного разу не пройшла процес деколонізації і ніколи не змогла розібратись з демонами свого минулого, наголошує також президент Польщі. І він переконаний, що міжнародна спільнота має чітко сказати, що в світі більше немає місця для колоніалізму. І також закликав, звісно ж, всіх представників, які були на саміті миру, надати Україні максимальну допомогу, максимальну підтримку і в озброєнні, і фінансову, і дипломатичну, наскільки це взагалі є можливо. Водночас він зауважив, що Росія діє не сама, вона спирається у своїх злочинних діях на режим Лукашенка. Також бачимо, що він затронув і питання Білорусі, яке зараз є максимально гострим на території Польщі. Нещодавно ми знаємо, що високопоставлений суддя польський втік до Білорусі і виявилося, що він мав доступ до державної таємниці. Це по-перше. По-друге, ми знаємо, що багаторазово вже звучали заяви зі сторони Білорусі, зі сторони Росії про те, що Польща є недружнім, недружньою державою до Білорусі і, звісно ж, не можемо не згадати про напруження ситуації на польсько-білоруському кордоні, куди спецслужбісти Росії та Білорусі масово тисячами, десятками тисяч підвозять людей з країн Африки, Азії та Близького Сходу, які хочуть потрапити на територію Європейського Союзу. Вони їх туди підвозять, дають їм інструменти і так далі, щоб вони проривали кордон в Польщу. Далі організовано цілі ланцюги перевозки цих людей. Там в тому числі задіяно і багато українців, як ми знаємо. Коли ці біженці десь там переходять, вони йдуть на якусь відповідну точку, де їх забирають водії, які їх відвозять далі до Німеччини. За це вони беруть колосальні кошти з цих біженців, і з іншої сторони вони ж якби отримують і фінансування на те, щоб продовжувати цю дестабілізаційну гібридну війну, і з іншої сторони також ну, якби псують, скажімо так, обстановку на східному кордоні Польщі. І говорить наступне про Лукашенка Дуда. Він не лише дозволив напасти російській армії зі своєї території, а й ініціював проти Польщі та країн Балтії низку гібридних атак, які тривають понад три роки. І глава Польщі підкреслив, що Україна має повне право захищати свій суверенітет і свою незалежність відповідно до міжнародного права, а світова спільнота зобов'язана надати Києву е, підтримку. І е, що тут ще важливо розуміти? Треба важливо розуміти, що е, якби те, що зараз відбувається як в Білорусі, так і в Росії, так і в Україні, воно напряму стосується Польщі. І тому наратив, який розганяється про те, що це не наша війна, всіх українців треба вигнати в Україну і так далі, він не має абсолютно нічого спільного з реальністю. Бо ми бачимо, наскільки сильно змінюється життя, в тому числі і поляків, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І ми бачимо, що е, окремі сили політичні в Польщі намагаються показати і ви, якби показати в негативному світлі виключно українців, розказати полякам про те, що виключно через українців поляки стали жити гірше. Хоча ми з вами вже багато разів про це говорили, що навпаки українці, які проживають в Польщі, допомагають підтримувати польську економіку і е, якби в цьому плані е, дуже добре, що всі діючі політики, які мають реальну владу в Польщі, це розуміють. Саме тому тимчасовий захист для українців продовжено аж до вересня двадцять п'ятого року, до кінця вересня. Хоча директива про допомогу українцям фактично надає, загальноєвропейська, вона надає тимчасовий захист на сьогоднішній день тільки до березня двадцять четвертого, двадцять п'ятого року. Тобто на півроку вони одразу ж продовжили, скажімо так, цю дію, бо вони розуміють, що на сьогоднішній день чим більше українців є на території Польщі, тим простіше буде справлятися з тією кризою, яка зараз є не тільки в польській економіці, але й по території всього Європейського Союзу. І ця криза, в першу чергу енергетична, вона спричинена саме нападом Росії на Україну і саме через, енерге-, ну, якби через недостачу енергоресурсів і їх таке постійне здорожчання, скажімо так, негативно впливає на кожного поляка, бо кожному приходить платіжка за газ, за електроенергію і так далі, і ці платіжки постійно е, зростають. І якщо навіть платіжки не дуже сильно там б'ють по карману, то е, ціна на енергоносії, вона напряму впливає на ціну всіх товарів та послуг, які ці ж самі люди е, купують і користуються ними на території Польщі. Тому е, потрібно розуміти, що е, деякі окремі сили просто грають на біді, яка зараз є в Україні. При цьому діюча влада, бачимо, обома руками підтримує Україну і українців, і ми про це говорили з вами і під час блокади україно-польського кордону, коли ми розуміли, що польська влада і хотіла б щось зробити, але е, сила в електораті перед одними та другими виборами, не бу-, в них були просто зв'язані руки. Коли прийшов час і вибори вже закінчились, то вони якби просто ці мітинги за декілька днів завершили. Тому, друзі, робимо висновки, що Польща як була, так і є серйозним стратегічним союзником України. І надіємося, що ця співпраця якби покладе нову еру дружби між українцями та поляками. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!